десятого березня о п'ятнадцятій годині в сесійному залі міської ради за адресою проспект Дружби, двадцять сім на першому поверсі відбудуться громадські слухання щодо перейменування вулиць. До обговорення запрошують усіх небайдужих нововолинців. Нагадаємо, над проектом щодо перейменування вулиць працювала спеціально створена робоча група. За результатами напрацьованих пропозицій на розгляд громадськості пропонуються зміни окремих назв вулиць та провулків міста, які підпадають під норми закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського, тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, а також рекомендуються нові їх назви. Інтернаціонально пропонують перейменувати на вулицю Небесної Сотні, Піонерську на Шептицького або Рухівську, Гайдара на Затишну, Островського на княгині Ольги, Червоноградську на Козацьку, Щорса на Героїв Крут. По вулиці Галана пропонують продовжити Шухевича. Також робоча група пропонує розглянути зміну назв вулиць Паші Савельєвої на Симиренка, Ватутіна на Кривоноса, Ковпака на Героїв АТО і молодогвардійців на Володимира Івасюка. Тож нагадуємо, громадські слухання щодо перейменування відбудуться десятого березня о п'ятнадцятій годині в сесійному залі міської ради за адресою проспект Дружби, двадцять сім на першому поверсі.